Кожен з нас має свою думку. Він сформувався вже як особистість, але пояснювати, розповідати про е, Звягель потрібно. Коли кажуть Звягель, я вже розумію, що це людина, це корінний житель Звягеля або навколишніх сіл. Чому стійка думка, що не треба перейменовувати? У нас місто ж е, надзвичайно було мілітаризоване е, в тридцятих роках, е, коли був сформований кордон з буржуазною Польщею, то це велика кількість військових частин не місцевих. Е, В радянські часи тут стояло багато військових частин, і люди постійно відбулася ротація. Вони звикали до такої назви «Новий город на Волині», Новоград-Волинський. Було вже п'ять спроб перейменувати, повернути стару назву. Безліч причин перешкоджали цьому процесу. Було перейменовано при німцях однозначно сорок перший сорок третій рік. І, і тоді вулиці повернули їм е, назви дореволюційні. Чому так сталося, що на слуху постійно люди використовують і слово «Звягель»? В тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році Катерина Друга після події перейменування прожила не більше півроку. Вона вже на, на час перейменування була хворою людиною. І я так думаю, вона не приймала активної участі в перейменуванні. Цим займалася її фаворит Валеріан Зубов. І було прийнято рішення викупити Звягель із приватних земель і влаштувати тут центр Волинської губернії. І паралельно перейменувати Звягель на новий город на Волині. Е, рішення було прийнято. Приїхали в Звягель, оголосили цей указ, але люди не писемні, радіо, телебачення не було. Офіційно називався Новоград-Волинський, а неофіційно його так і люди продовжили називати Звягель. І це настільки затяглося, що ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках люди використовували назву Звягель в побуті. І за цього така живуча е, ця назва, і за цього такі активні м, процеси по перейменуванню. Хоча, ну, не сказав би, що це якби відноситься до процесу декомунізації, як, наприклад, Чорноармійськ повернули назви Пулини. Там однозначно треба було перейменувати. А тут вона просто історична помилка. Яке ж нове місто на Волині, якщо цьому місту вже було більше трьохсот-чотирьохсот років, тільки з дня, з моменту його знищення. Питання перейменування Новограда Волинського, повернення історичної назви Звягель. Це е, питання на слуху. Воно активно е, обговорюється серед громадськості і небайдужих людей міста. Е, і я так чув, що є бажання до кінця року е, уже е, спробувати вирішити це питання.